Вітаю, друзі! З вами Світлана і ви на каналі Троянди від Світлани. Троянди нацвітають все більше і більше, і хочеться показати якомога більше троянд, не упустити той момент, коли вони так гарно, пишно цвітуть. Вирішила почати сьогоднішнє відео з плетистих троянд, які є в мене. Перед вами троянда Ельф, біла плетиста троянда. Ось такі має квіти. Це в мене кущик дворічний, посаджений в минулому році весною. Наростав в минулому році, в цьому році пишно зацвів. Квіти мають салатовий такий підклад, пелюстки наружні салатові. І от такі розпускаються в такі білі квіти. Це вже вона потрошку відцвітає. Перші квіти відцвітають. І ще бутончиків багатенько. Пишне цвітіння, гарний кущ, зелене темне глянцеве листя має ця троянда. Гарно наростає. Трояндочка Ельф. Так, сьогодні вітер, але не втрималася, все одно буду знімати, покажу ці троянди. Зараз перед вами троянда Цикламен П'єр де Ронсар. Ось вона отакого кольору рожевого. Першорічка моя, посаджена осінню. Уже такий кущик має. І багато-багато бутончиків. Гарна трояндочка, задоволена нею, так як вона росте і як уже цвіте гарно. Так, ще моя першорічка Діді Бріджвоутер. Ось коралова, здорова квітка в цієї троянди. Ось отакенна. Видала високий пагін один. Ось так. І отакі квіти вже є. Так. Ще одна моя плетиста трояндочка Жасміна. Має вона невеличкі квіти. Ось такі ніжно-ніжно-рожеві, з білим світлими краями, більш світлими. Вона дуже пахуча, вона пахне зеленим яблучком. От хочу, щоб ця троянда в мене розрослася і пишно цвіла, і пахло яблуком. Ось отака вона Жасміна. Ще невеличка, але росте і цвіте.
Далі солодка парочка Емільєн Гійо і Артеміс. Емільєн Гійо цвіте, цвіте пишно. Перші квіти вже відцвітають. Ще ось готуються до цвітіння бутончики. Вже днів 5 так стоїть ця троянда, може й більше. Я вже не пам'ятаю, але вже доволі давно цвіте ця троянда. Емільєн Гійо, шраб. Отакі от яскраві зараз у неї квіти. Яскраві, яскраві, коралові. Оранжевого кольору зараз вже й немає, а більш такі вони коралові. Так, поряд Артеміс починає свої суцвіття повністю розпускати, бутончики все більше і більше. Ось пагони якісь такими пишними, пишними суцвіттями. Ось. Самі квітки поодинокі, коли вони, сама квіточка невеличка, десь сантиметрів 4 в діаметрі, а от такими суцвіттями пишними цвіте. Так. Вітер у нас сьогодні скажений. Але ж хочеться познімати, показати оцю красу. Ось такий він Артеміс. А ще хотіла показати загальним планом дві мої клумби тут у дворі. Бо зацвіла вже лаванда гарно. Ну і показати загальний вид, який мають зараз мої клумби. Ну це, ну мені виходжу і вау! Сама любуюсь, сама в такому захваті. Хочу показати. Так, це з однієї сторони. Отак іде клумбочка. Далі переходимо сюди. І під теплицею ще одна клумба. Ось. Така краса. Цвіте вже лаванда синя, а на цій клумбі і ніжно-рожеві два кущика лаванди. Не буду сьогодні зупинятися на кожній окремо троянді, покажу просто загальним планом. Ось ніжно-коралова — це Зомерзоне, поряд низенька Гольдельза виглядає за лаванди. Далі Джулія Чайлд, і за Зомерзоне там ховається Ред Леонардо да Вінчі.
Мішель Дрюкер потихеньку відновлюється. Бутончики невеличкі, але старається, цвіте. Амалія Ренесанс. І за нею Purple Lodge. Уже такі пишні суцвіття. Показує свої пишні суцвіття. Зараз трошки отак. Ближче зроблю. Purple Lodge. Далі сонце підсвічує, погано бачу. Мабуть, вам видно. Біла Боїнг. Східний експрес відцвітає, перед нею Наваліс. Ну, Наваліс починає щось показувати, вже якусь картинку таку цікаву. Ніжно-ніжно-бускові квіти в неї по кольору цієї трояндочки. Не дуже здорові. Невеличкі, але ніжні, гарні. Так, а шрам ще стоїть, я його не зрізаю поки що. Так, зменшу трошки, бо щось дуже багато. А шрам не зрізаю. Наваліс. Мінерва відцвітає, розкрилася вже повністю, показує свої тичиночки. Сувенір Баден-Баден. Ось самий вищий пагін. Готується до цвітіння. Перші квіти такі ось уже величезні. Ось іще сувенір в напіврозпуску. Отак. Корал желе. Пишні суцвіття, ніжно-кораловий колір. Квіточки. Гарна така закрутка. Ось ще одна ось така гілочка з суцвіттям. Така вона вся кружевна, хвилясті пелюсточки. Подобається мені її серединка така цікава, розкривається. Ніжно-ніжно-коралова. Лаванда. Покажу лаванду. Ось отак лаванда. І ще раз ця клумба ось. Отак виглядає. Пишне яскраве цвітіння. Дуже подобається. Так, переходимо на цю клумбу. Що у нас тут? Так само бордюри з лаванди. І починаємо. Фредерік Містраль. Фредерік Містраль цвіте й пахне. Ось такі рожеві троянди, пишні, на бутонах і цвіте, і ще буде цвісти.
Далі Hitch Magic. Ось похолодало трохи, і вона вже прям яскрава стала. То була більш світлі кольори в неї, а зараз вона края стали більш яскраві. І ось подивіться, яке сонечко яскраве. Hitch Magic. Пишний, гарний кущик. Йому вже десь 4 роки. Так, поряд Star 2000. Також пишні яскраві квіти коралові, коралово-оранжеві. Відцвітає, вона стає більш коралово-рожевою. Ось такі здоровенні в неї квіти вже відцвітання. Чері О. Також відцвітають. Три перші квітки, ага, перша вже й облетіла. Дві ще стоять. Також уже. І ще бутони. Бутони, бутони, бутони. Так, ювілей принца Монако. В минулому відео показувала, вона була набагато світліша. Я казала, що це залежить від погоди. Ось дивіться, похолодало, стало прохолодніше. І наскільки вона яскрава стала, наскільки в неї стали оці края малинові такі. Яскраві-яскраві. Ось. Кущ, ну, широчезний. Ось. Подивіться, починаю звідси, звідси, звідси і ось аж закінчується гілка з цієї сторони. І так само по кругу. Її тільки обходити потрібно. Ось така вона. Ювілей принца Монако. Чудова троянда. Так, моя незнайомка мені написала, що це може бути... О, забула. Назву написала, але я пошукала, щось не знайшла ту назву. Ну, дивлюся, цвіте пишно. Квіти такі якісь бускові, з якимсь таким, ну, не яскраво бускові, а такі з нальотом, з таким якимсь приглушеним. Ну, суцвіття яскраві, такі пишні, гарні. Вувузелочка стоїть, стоїть, відцвітає, не сипеться, зрізочна гарна троянда. Дафна, японочка. Сола, я вже її показувала, ще раз покажу. Ось, тільки почала пелюстки свої струшувати. А так, сама витривала троянда на даний момент у мене в саду по стійкості своїх квітів. Вагулета, японочка, свою другу квіточку розкрила. Ось така вона красунька.
Так, Кордес Бордо Роуз. Пишне цвіт. Дуже пишне. І широкий кущ, і пишне цвітіння. Малиново-червоні троянди. Маріанджела Мілато відцвітає, жуки їдять, але не сипеться. Її треба зрізати, бо вона особливо сама не обсипається, її тільки треба зрізати відцвівші квіти. І жуки під'їдають, бо ароматна пахуча трояндочка. Ось Чандус Б'юті. Пишне цвітіння, вся в квітах, відцвітають, але здалеку дуже гарно виглядає. Зблизька вже не дуже. Жуки їдять, а сидять майже на кожній квітці. Що ти їм зробиш? Так, це у нас Шато де Маркус також уже починає відцвітати, але ще є багато бутончиків, ще порадує. Пообриваю, позрізаю ті, що відцвіли, зроблю акуратнішим кущик. Буде виглядати краще. Бріоза. Бріоза старається. Така вона вже яскрава. І рожева, і абрикосова, і жовтенька, і ніжно-рожева, коли відцвітає. Ось такі в неї хамелеончик, така вона, суцвіття гарних квіточок. Бріоза. Луїза де Маріяк також старається, цвіте. Блювандер. Цвітем, відцвітаємо, зав'язуємо бутончики. Ось яскравий мій Orange and Lemon. Подивіться, яка яскрава квіточка в цієї троянди. Дуже яскрава. Ось перша квітка, яка я показувала, вже вигорає, стала більш така тьмяна, але гарна. Констанс. Констанс, красунечка. Ось вона. Мері Енн. Тут уже і вигорає, відцвітає. Яскраво оранжево-рожева серединочка. Відцвітає, стає більш рожевою. Пишні повні суцвіття. Ось іще одна гілочка суцвіття.
Мері Енн. І ось пуп'яночки ще буде цвісти. Так, кардинал де Рішельє оцвітає, все йому. Хотіла показати пересорт плетистої троянди. Це куплялось як Пенні Лейн, але це не вона. Прийшла ось така трояндочка, біла. Ось такі в неї суцвіття, вірніше квіти, такими бутончиками. Ароматна. Листя міленьке, пишно цвіте. Я не пам'ятаю, в минулому році вона цвіла, я не пам'ятаю, чи вона однократка, чи ні. В цьому році <laughs> вже запам'ятаю, бо щось я минулого року засмутила, що це не та, що мені треба було, і якось за нею не особливо слідкувала. Вона й цвіла так собі, ну, зацвіла та й все. Ну, цього року зацвіла дуже пишно, гарно, але ж я не пам'ятаю, чи вона однократна, чи буде ще цвісти. Так, що ще показати? Ага. Ну, ще одна краса у нас тут стоїть. От такі у нас тут гортензії ще є. Ось полянка з гортензій. І троянди, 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 троянди. Троянди. Так, хотіла ще показати ось цих англійських дівчаток. Боскобель пишно цвіте. От вона безперервно цвіте. Відцвітає, знову бутончики викидає і цвіте. Кущик акуратний, кругленький такий. Квітів багато, квіти дуже гарні. Транквіліті. Ось його пачки. Пачки квітів білих. Квітка розкривається в блюдечко, в таке я дивлюсь. От. І от такі повні, повні, повні. Схожа вона от, ну, своїм як ростом з Артемісом, але квіти зовсім різні. В Артеміса вони такі кульками невеличкими, а Транквіліті ось видає такі доволі великі квіти у неї, десь до 6 сантиметрів. І в таких гарних пишних суцвіттях. Вентіло, шраб, першорічка моя. Я в захваті від цієї троянди, скажу чесно. Ось подивіться, які в неї квіти незвичайні. Ось. Вона розкривається така в блюдечку, ось таке.
Але ж гляньте, які закрутки, які тут пелюстки складені, як вони складаються. Ну це просто чудо. Вона починає зацвітати більш... Ой, зараз наведу камеру, бо сонце підсвічує, погано бачу. Ось отак. Починає зацвітати в більш таких насичено рожево-фіолетових тонах. Потім відцвітає в більш світлі тона, ось такі цікаві. Ось. Це перша квітка, досі вони не посипалися, і вона вже більше тижня тримається. Гляньте, яка вона більш стала як ніжно-фіолетова, ця квіточка. Ось іще. Ось так. Дуже гарна троянда, мені сподобалась. Ой, від вітру обломилася, трошки похилилася і обломилася. Ось подивіться, яка чудова троянда. Вентіло. Перша квіточка троянди Фольклор. Це моя першорічка. Ця троянда, сорт цієї троянди, у мене з'явився самий перший. В саду, на клумбах. Але змушена була прибрати старий кущ, якому було вже 5 років. Тому що ця троянда дуже сильно росла, і вона там розкапустилась так, що вона затіняла всі інші троянди. Це троянда не переднього плану, а більш десь на другий план, тому що вона займає дуже багато місця, що в висоту, що в ширину. Старий кущ прибрала, але від цієї троянди відмовитись не можу. Посадила восени свій саджанець. Дуже захотілося мені її продублювати, тому що, люблю я цю троянду, Фольклор. Чайно-гібридна троянда, коралово-рожевий колір, класичний бутон, аромат. Як цвіте, вже в дорослому віці, це вона що першорічка. А коли вона цвіте в дорослому такому 2-3 роки, коли їй, це дуже красиво. Щедра на цвітіння вона. Ну, а в другу хвилю цвітіння видає пагони до 1,5, а то й вище сантиметрів. Така, що потрібно її стримувати. Фольклор, перша квіточка. Хто у нас ще тут? Ну, здається, всіх показала. Поки що. Поки що ті, що цвітуть. Є ще, які тільки починають цвісти на інших клумбах. Ну, про них наступного разу. Так. Ага. Ще ось жовтенька дружина поета. Також молоденькі пагінці випускає, квіточки ще цвіте.
Тінькою. Ось Лордес Глобус. Вибачаю за звук, якщо десь було трошки змазано. Вітер. Моя незнайомка. Вирішила, що залишу її. Ну, вона постаралась, показала себе у всій красі, то бачу, що залишу, нехай буде. І ось такий вигляд. Величезний, величезний кущ. Ювілейний цикламен. Ну, краса. Краса. Ще раз його покажу ближче, який він став яскравий. Яскравий, яскравий. Малинові оці його края, потім розмиває до серединки цей малиновий колір. Ось така вона, ця троянда. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за підписки, за ваші вподобайки. Дякую. На все добре, до наступних відео.